Вам, що ви залишаєтеся в етері телеканалу «Апостроф». Я анонсувала уже принагідно вам, що у нас у студії сьогодні буде гість і буде достатньо цікава розмова, тому я рада вам представити нашого гостя сьогодні. Це Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит, богослов. Багато що про вас можна розповісти, десь сказати і дипломат також на вас можна. Пане Кириле, я вас рада вітати. Добрий вечір. Спасибі, що ви сьогодні є нашим гостем.
Дякую за запрошення.
Я найперше, що хочу вас запитати про те, як вам зараз живеться у ролі так званого іноземного агента, тому що у вересні Роскомнадзор вніс вас до такого реєстру. Чи можна сказати, що це, ну, десь і про визнання для вас?
Певною мірою, але для мене нічого не змінилося. Це, можливо, якось торкається тих росіян, які є громадянами Росії, і для них це все складніше. До мене застосували ці санкції як до громадянина України. Таке буває. Насправді вони всупереч стереотипу, ці санкції застосовуються і до негромадян Росії, застосовуються насамперед до тих, хто, як вважає Мін'юст Росії чи Держкомнадзор, мають якийсь вплив на російські аудиторії. Я думаю, що це визнання того, що те, що я пишу і російською мовою в тому числі, просуваючи українські наративи, визнала російська держава як те, що має вплив на російські уми, і це мені здається добре.
Як воно зараз боротися з російською пропагандою?
Складно, тому що, бачите, як і на полі війни, сторони, що протистоять одна одній, адаптуються до методів одна одної, і прийоми війни стають все складнішими. І насправді в полі наративів, в полі ідей так само та сама адаптація відбувається. З одного боку, ми адаптуємося до нових методів сприйняття чи несприйняття нашої інформації росіянами. Росіяни адаптуються до наших наративів, і це весь час така гонка наративів, що називається. Весь час воно в розвитку, і треба весь час змінюватися і адаптувати свої посили, свої меседжі, які ми спрямовуємо на росіян.
Не хочеться адаптуватися до росіян.
Ні, адаптуємося до їх методів контрпропаганди нашої. Тобто ми можемо сказати, що те, що ми робимо, це контрпропаганда до Росії. І, власне, дві контрпропаганди адаптуються одна до однієї.
А які механізми впливу сьогодні і в пропаганді своїй, власне, через релігійні структури продовжує використовувати Росія безпосередньо всередині України?
Ну, абсолютно, Абсолютно продовжує і використовується абсолютно ефективно, досить ефективно. Вони вже давно в Росії зрозуміли, що релігійний чинник і церкви як такі, і меседжі, <clears throat> які вони упаковують в релігійні якісь оболонки, вони мають дуже високу ефективність, тому що люди зазвичай вразливі до того, що подається як релігія, вони сприймаються не критично, не так критично, як, наприклад, просто чисту пропаганду. І це використовується, і, власне, тому і в Україні це зрозуміли, що церква може бути провідником пропаганди. І на Заході, насправді, я мав нагоду. Буквально нещодавно я повернувся сюди в Україну, приїхав з Балтійських країн, був в Литві і в Естонії, розмовляв в тому числі з представниками урядів, і вони абсолютно чітко розуміють, що і релігійні наративи, і церква, вони можуть бути носіями пропаганди і готові їм протистояти.
Ви дуже давно і ви так системно кажете про те, що російське православ'я – це ідеологія, що це уже про зброю, що це давно не про релігію. Чи є це так і зараз, і чи, можливо, це, ну, набирає якихось більших масштабів і обертів? В що, власне, зараз вірять росіяни і їхній диктатор?
Як із пропагандою, як я сказав на початку, релігійна пропаганда, вона теж адаптується одна до одної. Тобто ті речі, які ми говоримо, їх намагаються нейтралізувати з російської сторони. Ми, в свою чергу, намагаємося нейтралізувати той апдейт, скажімо, меседжів, які лунають з Росії. І не стоїть на місці цей чинник, оцей фактор релігійної пропаганди з російської сторони в тому числі. І тому, наприклад, навіть те, що колись на початку Великої війни ми сприймали як просто лобову таку пропаганду російського миру, руського миру, так званого, краще його все-таки назвати російським світом українською, от, то зараз це стає більш витонченим, ця пропаганда російського світу. <clears throat> В тому числі, наприклад, вона зосереджена на тому, щоб, я думаю, розсварювати українців з приводу теми російського світу. Це ще один з таких нюансів, дуже важливий, який з'явився відносно нещодавно, який досить ефективно працює в Україні. Або ще одна тема – це так звані традиційні цінності, з яких починав Путін і його візаві патріарх Кирило, і які зараз я бачу, сама риторика традиційних цінностей, вона її адаптують, її переймають, нею починають послуговуватися, в тому числі в патріотичних колах України. Тобто все стає складнішим і його складніше виявляти і знешкоджувати оці меседжі, так само, як складніше стає знешкоджувати російські шахеди і ракети, які теж адаптуються до нашої оборони.
Чи можна молитися разом із Кирилом, який, ну, наскільки це віряни можуть собі дозволити, який освячує війну, який освячує бійців, які йдуть на війну, зброю, який освячує? Ну, як це вкладається в якісь, ну, релігійні історії?
Ну, по-перше, йому самому не треба, щоб з ним хтось молився. Йому байдуже, йому це не потрібно. От, <clears throat> ну, з української сторони, не знаю, хто з ним молиться. Ну, хіба ті архієреї, які перебігли на російську сторону. Наприклад, був у Вінницькій області митрополит Іоаннафан Ілецький, якого обміняли на українських військовополонених. Він переїхав до Москви і почав молитися з Кирилом. Ну, то його справа, так мовити. Але, звичайно, те, що робить патріарх Кирило, це не є релігія, це не є віра, це політика, це ідеологія, це зброя.
Коли говорити про те, як ми боремося, ну, дозвольте сказати, із московською церквою в Україні, як би ви це охарактеризували, наскільки це вдало відбувається, наскільки нам вдається донести суть, чи є українська церква сьогодні абсолютною альтернативою, духовною, справедливою, і чому українці, ну, багато хто, давайте чесно, і досі відвідують московські храми?
Так, складне питання, тому що <clears throat> тут багато питань зразу прозвучало. Я вже сказав про те, що російська пропаганда, в тому числі релігійна пропаганда, вона змінюється, вона еволюціонує, вона стає більш складною і враховує в тому числі нашу боротьбу проти неї. І тут важливо, знаєте, мені здається, створюючи наші засоби нейтралізації або протистояння цій пропаганді, не повторювати її, не ставати подібними до них, тому що я інколи спостерігаю, що українці інколи віддзеркалюють те, що роблять росіяни, як в дзеркалі, знаєте, тільки коли права рука здається як ліва. От, але жести бувають дуже подібними. І тут дуже важливо, я не хочу зараз конкретні приклади якісь приводити, я просто хочу узагальнити проблему. Загальна проблема є, що інколи ми боремося з чимось так, що перетворюємося на те, проти чого ми боремося. Це часто таке буває, і нам треба дуже берегтися, щоб цього не робити.
Дуже погано, тому що ми декларуємо, що ми геть інші і за світосприйняттям, і за ідейними цінностями.
Ми інші, це правда. Ми інші. Питання в тому, яка ця інакшість. Це може бути інакшість відображення у дзеркалі, тому що в дзеркалі зображення здається іншим, праве виглядає як ліве, але насправді дуже подібне. А треба, щоб по суті було інше. Треба, щоб ми навіть жести не повторювали, ті, які росіяни в нашу сторону роблять.
То чому українці все-таки відвідують зараз ще і досі російські храми, які є в Україні? Про те, що є законодавство, що у нас це вже більш-менш все урегульовано, і ми намагаємось все перевести в площину і закону також.
Ну, так. Теж у кожного своя мотивація, свої резони. Хтось відвідує через те, що для них важливий зв'язок з Росією. Продовжується цей <clears throat> Цей зв'язок для них і для багатьох, хоча не для більшості, я би сказав, тих, хто відвідує храми Української православної церкви, цей зв'язок важливий. Для деяких очільників цієї церкви цей зв'язок важливий. Наприклад, для одного з головних спонсорів, головного спонсора цієї церкви, диякона Вадима Новінського, бувшого депутата, я думаю, що це важливе, це частина його світогляду, через що він це все і підтримує всередині УПЦ. Для когось це питання звички. Просто так звикли ходити до цих храмів.
Інерція.
Інерція. Для когось це найближчий храм, для когось працює та пропаганда, яка проповідується в цій церкві, що альтернативна церква, Православна церква України, вона є безблагодатна, розкольницька, неканонічна тощо. Ця ідея, вона є абсурдною і не є богословськи коректною, але вона працює як частина пропаганди. Тобто для різних людей бувають різні аргументи, але результат той самий, да, багато залишається в цій церкві, це правда.
Статистика. Цього року правоохоронці повідомили про підозру 12 священнослужителям УПЦ МП за прославляння загарбників, держзраду, перешкоджання діяльності Збройних сил України і поширення інформації про переміщення Сил оборони України. В умовах війни, в умовах країни, яка воює, і того, що, ну, ми намагаємось відірватися зараз всіляко від Росії у всіх аспектах, 12 священнослужителів – це багато чи мало?
Ну, на тлі тисяч, які є, це не так багато, але, звичайно, це не всі ті, які співпрацювали або співпрацюють, це ті, яких ну, впіймали, і я сподіваюся, очевидно, що якісь докази їх колаборації з окупантами. От, очевидно, що є більше таких, але, можливо, не так багато, як здається. Нам, я думаю, що все ж таки всередині УПЦ більшість і священників, і більшість вірян – це патріоти України. Чому вони там залишаються? Це якраз ваше попереднє питання. Через інерцію, через те, що вони вважають, що ця церква краще для них, і залишаються там всупереч тому, що дехто вірить, що справді ця церква розірвала всі стосунки з Москвою, як говорять деякі очільники цієї церкви. Хоча це не зовсім правда, тому що якісь імпліцитні такі приховані зв'язки залишаються.
Як має відбутися оце здорове очищення релігійного церковного простору в Україні для того, щоб нам потім десь не закидали і там боротьбу з віросповіданням?
Так. Справді це дуже така крихка поверхня, це як по кризі йти. От, що можна провалитися, а можна пройти по ній. І це проблема більш загальна, ніж Україна. Проблема, як знайти баланс між дуже важливою категорією для нас, це права людини, це свобода совісті, це, власне, те, за що ми ведемо цю війну, за що ми боремося, От, а з іншого боку, збалансувати це з національною безпекою. Я згадав про те, що я нещодавно був в Балтійських країнах, для них це та сама проблема. Та сама проблема скрізь, де є помітна присутність Російської православної церкви, вона є помітною в багатьох країнах.
Ну, в країнах Балтії, певно, що тим паче.
Насамперед, Так, звичайно, тому що це вже давно там, і ці країни є дуже вразливими до Росії. Вони зараз готуються до війни. Так, вони готуються до війни. І вони усвідомлюють, що якщо Росія нападе, наприклад, на Естонію, чи Литву, чи Латвію, російська церква буде першою, яка буде зустрічати окупантів. Вони це прекрасно розуміють. І вони, звичайно, діють на випередження, але розуміють при цьому, що не можна певні червоні лінії переступити. Це лінія свободи совісті, яка є базовою для Європи. Вона є базовою і для України. <clears throat> І мені здається, що якраз ми про це говорили з колегами <clears throat> в цих країнах, що <clears throat> замість того, щоб нам діяти поодинці, нам треба узгоджувати наші дії, треба синхронізувати наші політики, очевидно, між країнами, для того, щоб нас і складніше було звинувачувати в тому, що ми порушуємо права свободи. Тим більше легко звинувачувати Україну в порушенні прав свободи, де традиції демократії не такі давні. А от, наприклад, Швецію, яка є піонером і, так мовити, ветераном боротьби за права людини, і де та сама проблема національної безпеки проти прав людини. Ця проблема залишається навіть у Швеції, і вони по-своєму її вирішують. Мені здається, що нам треба узгоджувати насправді наші політики для того, щоб разом протистояти, по-перше, російській пропаганді і діям Росії через церкву, але з іншого боку і протистояти тій критиці, яка часто лунає з боку правозахисників.
А Росія в Європі вкладає багато грошей в релігію і в просування своїх наративів через церкву.
Так, будують церкви, підтримують різні рухи, підтримують фонди, підтримують культурні ініціативи. Це частина м'якої сили Росії, яку вона використовує не лише в Європі, і в тій самій Африці через експансію їх структур на африканському континенті. І, наприклад, я нещодавно був в Індонезії, там та сама проблема. Росія дуже активно просуває свою церкву, і там навіть священників, які переходять до російської юрисдикції, їх називають рисовими священниками, що вони переходять через якісь матеріальні можливості додаткові, які Росія їм надає. Це загальна проблема.
Ми пам'ятаємо зустріч в Анкориджі Трампа і Путіна, і Нью-Йорк Таймс, зокрема, і тоді написав про те, що Путін наполягав на гарантіях надання російській мові офіційного статусу в Україні. Ну і, звісно, він говорив про церкву, він говорив про те, що має бути безпека російських православних церков.
Ми розуміємо, що якийсь перемовний процес так чи інакше, публічно, не публічно, він відбувається. Це все дуже непросто, але рано чи пізно ми, очевидно, підійдемо до дискусій, до обговорення. От питання російської церкви і російської мови в Україні. Наскільки воно може бути дискусійним? В принципі, наскільки ми готові як нація, як держава уже після таких скількох років війни про це говорити і бути компромісними у цьому питанні?
Справді, для Путіна Українська православна церква – це є російська церква в Україні. Він прямо так її називає, прямо так її ідентифікує, хоча, можливо, ну, більшість членів цієї церкви з цим не погоджується. Хоча дехто десь в глибині душі з цим погоджується, це правда. От. <clears throat> Питання в тому, що нам робити з Росією після війни, це дуже болюче питання для України. Звичайно, люди, які хочуть жити спокійно і не мати клопоту, це питання не піднімають публічно принаймні. От, але, очевидно, воно...
Але вам не видається, вибачте, що це, ну, відкласти на потім?
Так, видається так. Мені здається, вже можна про це говорити. Хтось говорить про це, на мою думку, не дуже вдало. От, наприклад, наш втікач Арестович, він який якраз весь час це питання піднімає, і це якраз зразок того, як не треба про це говорити. Принаймні в Україні, всередині України це не знаходить жодного сприйняття. В українському, ну, принаймні,
Як ми бачимо, і в Росії, власне, не дуже знаходить підтримку.
навіть і в Росії, Навіть і в Росії, так. Але він резонує з багатьма всередині Росії. Більш того, він, власне, вибудовує свої посили, свої меседжі так, щоб це подобалося навіть так званим хорошим русським. Так? От. І я бачу певний ринок навіть на Заході, наприклад, в Німеччині, що запрошують якихось українців, інтелектуалів українських, які намагаються пояснити те, що відбувається в Україні, так, щоб це не просто було зрозуміло росіянам, а так, щоб це подобалося росіянам. Мені здається, це неправильний шлях. Це точно те, як не треба робити. Як треба робити? Нам треба, знову ж таки, намацати цей шлях, як ми можемо говорити про Росію вже зараз. Але говорити не просто, скажімо, в таких нецензурних висловах, а говорити конструктивно, тому що з ними доведеться нам жити так чи інакше.
А ми вже готові говорити конструктивно про
Не знаю, не впевнений. Не знаю. Я просто не відкидаю можливості взагалі починати це робити. Але, знову ж таки, це дуже болюча тема. Це просто оголений нерв, який, якщо зачіпати, він буде боліти. От, і багато хто, ну, може не багато хто, є такі люди, які намагаються вже і говорять про це, але говорять дуже грубо. Той ж самий Арестович, він просто бере цей нерв і просто смикає за нього.
Так не можна.
Ну, власне, можуть знайтися якісь і альтернативні політики всередині нашої країни, які можуть також цей нерв, на цьому нерві грати та і якусь нішу політичну зайняти.
Абсолютно. Тим більше багато хто думає, що вже почався передвиборчий період і зловживають цим. І очевидно, що російська карта буде так чи інакше вспливати. І, на жаль, вона буде об'єктом багатьох маніпуляцій, причому з різних сторін, задля того, щоб знайти собі місце на цій новій електоральній мапі.
Але поряд із тим, чи маємо ми водночас і говорити про те, що у нас має бути якась стратегія післявоєнна, і, зокрема, як ви бачите, яку роль буде церква відігравати у відновленні поствоєнної України ментально, духовно, релігійно?
Я думаю, той, хто дбає реально про стратегію, вже розробляє цю стратегію. Для кого це просто маніпуляція, той, можливо, відкладає її на потім. Я думаю, що треба вже, звичайно, це вже вчора треба було робити, ці стратегії принаймні обговорювати і про них думати. Можливо, не обов'язково публічно про це писати, в публічний простір це викидати. От, очевидно, що цим треба займатися. Є люди, які займаються, в тому числі люди, які повинні займатися національними стратегіями, є інтелектуали, які це роблять. І якою ця стратегія може бути, в мене немає відповіді, в мене її просто немає. От, я впевнений, що нею можна починати вже займатися і про неї можна говорити. Я свою місію, в мене така подвійна трошки місія, я говорю щось для української аудиторії, от зараз ми говоримо І про Україну за кордоном, так.
і про Україну за кордоном.
Але я намагаюся сконструювати якісь меседжі, які, на мою думку, повинні бути донесені до росіян. В якомусь сенсі я намагаюся що зробити, просто поставити перед росіянами дзеркало. Подивіться, хто ви, що ви, як ви до цього дійшли. Але робити це не, знову ж таки, не в таких формах, щоб, знаєте, кидати дзеркало в обличчя їм, а намагатися пояснити, дивіться, куди ви дійшли. Намагайтеся зрозуміти, чому ви сюди дійшли. І найважливіше, намагайтеся зрозуміти, що це гріх. Ідея така, щоб привести їх до покути, до покаяння якогось, для того, щоб вони переосмислили себе. Початковий сенс, от грецьке слово покута, метаноя, воно буквально означає зміна розуму. Що справжнє покаяння, воно передбачає те, що ви по-іншому будете думати і про самих себе, і про українців, і про світ взагалі. От до цього їх треба підводити, на мою думку.
Я вам величезно дякую. Я дуже сподіваюся, що це не буде вдовго, та що росіяни якомога швидше зрозуміють, переосмислять. Дуже би хотілося.
Хотілося б сподіватися.
Я вам дякую величезне за те, що ви сьогодні були нашим гостем, за ту роботу, яку ви робите. Спасибі вам величезне. Я глядачам нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Cyril Hovorun, він доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. Я ж вам також, шановні глядачі, дякую, що ви були разом з нами. Ми з командою будемо чекати вас завтра у цій же студії, як завжди, о 17-й, але закликаю не перемикатися і, як завжди, прошу реагувати на тривогу, пам'ятати головне – все буде Україна.